Моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі о 4-й годині моя Україна вже в сяйво пожеж, що сіють ракети і град, і танки, коли не повзуть по полях, мов з нір повилазили гад. Моя Україна, Чорнобиля дзвін, і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків руїн, та із Києва голос тримаємо стрій. Моя Україна, Україно моя, смерековий сад, і слово Тараса пророк. Моя Україна не знає назад, вперед її крок. Моя Україна подолана ніч, на попелі виросте колос, в крові захлинається орки Кремля, на часі їх смертна година, засяє у світі, як нова зоря. Моя Україна.